That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck.
Коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. 20 тисяч на балансі GGDrop, і хто бачив минулу мою серію з перевіркою, там, з новою рубрикою, там, де я діставав ніж, той розуміє, чому я кручу саме цей кейс. І, до речі, випадає атомний сплав, а я його завжди називаю Fluid Injector, але неважливо. 8700 — це окуп. Да ну, він окупив. А дивіться, а якщо я один відкрию, наприклад, мене окупить чи ні, може? Чи може випаде? А чому окупаю? Тому що, може, в мене баланс 20 тисяч на цю серію. 23 тепер. Угу. Ніби можна відкрити просто отак. Просто отак, і мені 5 емок по 3 тисячі падає. Правда ж? Неправда ж. Не, ой, одна це дуже грустно буде. 1004. 2900. 2900, ладно. Протестимо контрактик трошки. 2960 видає. Хоча б десяточка? <laughs> Хоча б десятка, оце я розігнався. Видає. Це ж 1187, да? Мені не здається. Ладно. Ладно, закинемо на 3000. 33% шанс. Це схоже, але дуже сильно. Дуже сильно крутиться. Ой, мене це бісить, мене вже це бісить. Давайте поставимо на 2500, якщо випаде, буде дуже непогано. І 1%. 1.05. Ну, таке не падає, таке мені не випаде, тому що я вже бачу, як воно обертається погано. І трошки підзлили ми, але ми відкриваємо отак. 5 ейсів за 1500, і він видає, як завжди, 3, так? Може 3? Може, бро. О, калаш. Це, по-моєму, навіть в нуль. Так, це невеличкий плюс. 1600. Давно ми дуже не відкривали музичні кейси. Оці от. Music Case, 5 штук, 1900. І може фріспіни. Це ж скільки? Ой, це скільки? 100, 200, 170, ой, 937. Що ж таке? А, якщо що, відкрили. Да, там кожен цей по 3,70 коштує. А може о, фріспіни. І зараз видайте максималку просто мені. Отак, я натискаю, видає 275. Видай за 1000 отой. Отой самий. Ладно, 159. І видай за 700 давай. 287. Окей, дуже непогано. І я б сьогодні ще перевірив контрактик, тому що.
Тому що не видавав. Тому що контракт, м'яко кажучи, не видавав. Давайте для цього. А який кейс для цього можна відкрити? Щоб перевірити. Можна ніби оцей 5 штучок за 4000. І контракт, якщо пощастить, буде 1000? Ні. О, Deagle Red. Робити? Апгрейд. Ну, я думаю, так. Я думаю, треба робити. 4000 в контракті. І випадає десятка. О, ми повернули баланс піковий наш 23. От я казав, апгрейд. Ой, контракт зливав, але колись він видасть. І от він видав, тому що я це вирішив протестити. Magic 2000, 1700, апгрейд на 2300. Випадає, по ідеї, навіть. Чи ні? Ні, не випадає. От я. Воно ж, по-моєму, почало дуже повільно крутитись, ніби. І мене заскамило, коротше. 3000. Ну так от, пам-пам-пам. 1% шансу. Схожий, до речі, прокрут ніби, але швиденько. Для цього 21 тисяча. Можна зробити дуже ризиковано. І зробити так. Я не знаю, для чого я це зробив. Deagle? Deagle за 10? За 10? Ладно, це та ж ціна. Але я. Почекайте, а може, треба дожати? Може, треба дотиснути, ага. Зараз так дотисну, я відчуваю. Скільки? Скільки? А чому я сказав, треба дотиснути? <laughs> Це називається дотиснув. Це називається дотиснув. 5 хвилин серія. Ой, два ножа і два дігла по десятці. Да ну. 55. Знаєте, як хочеться зробити оцей кейсик? Ну, я маю його відкрити. Скоріш за все, він зільє, тому що кейси ті минулі видали. А це може, до речі, коштувати. Я за 40 відкрив, а видала. Ладно, 3-4 видало, не так багато. Але це просто шикарно. Давайте ще раз відкриємо, воно підзлило, значить, зараз повинно окупити. А, забув, ще ж ножові. Почекайте. Це 60. А, ладно, це 43 поганої якості, але все одно, слухайте. Golden Knife 1. 27 тисяч я витрачаю на одне таке відкриття. І заради того, щоб. Може, дуже гарна якість. Окей, гарна реальна якість, достойна. Це навіть яка якість, цікаво подивитись. А за скільки випало? А я не побачив за скільки. За 33 тисячі. Блін. Листати вниз знову. Та не туди. Ось сюди.
Це оцей Field Tested, так. Ще раз відкриваємо. Зараз може нас підзлити, але нічого страшного, абсолютно. <laughs> Ну, ні. Ну я ж пожартував, насправді погано. Ладно, 15 тисяч, я думав чомусь, що набагато менше, ну, наприклад, 10. І ми можемо 5 просто зелених відкрити зі сподіванням на одне хоча б неонове кімоно. Окей, це теж непогано. Окей, і це. І в кінці 43 мінус 1000. Ніби за таке можна дотиснути. Ми сьогодні так дотиснули, <laughs> ви бачили. Ой, окей. Таке собі. Ну, типу, норм. І. Окей, оце трошки, можливо, підсейвило навіть нас. 4 Black and White за 30 тисяч. Ой, за 40 тисяч, вибачаюсь. Deagle, це окупна. Це, можливо, і М-ка за 14 десь? Ні, 27. Мінус 10 тисяч в сумі. Мінус 10 тисяч в сумі. Відкриємо Golden Knife ще, бо минулого разу він видав нам дикий злив. А можливо за. О, <gasps> зупинись! 55. Ай-яй-яй. Ой, 40.